В центрі відбудови, в центрі боротьби людини. Якщо в центрі боротьби людина, значить, що представники людей, якими є профспілки, це наймасовіше в світі громадське об'єднання, має бути активним учасником всіх процесів. Тому що дійсно про проблеми, з якими стикається людина праці кожен день, виходячи на роботу в країні, яка воює, може донести тільки людина праці. І, безумовно, щоб вирішити всі проблемні питання, не можемо говорити про те, що лише одна держава може це зробити. Нам потрібно з'єднати зусилля абсолютно всіх. А соціальний діалог – це шлях з'єднання цих зусиль, абсолютно прийнятий в Європі.
Добре, чи буде створена моніторингова або робоча група з питань відбудови країни в рамках спільного представницького органу профспілок, яка опрацьовувала інформацію з місць і вносила свої пропозиції до загального плану відновлення країни, наприклад, щодо відновлення Палацу праці в Харкові?
Дивіться, в рамках Федерації профспілок такі робочі інституції вже давно створені і працюють. Ми їх поширюємо і на наших партнерів по національному органу. Але головне не які внутрішні структури ми створимо, а наскільки наш спільний представницький орган буде залучений до загальнодержавних структур і наскільки ми матимемо змогу доносити інформацію про проблемні ситуації в регіонах з руйнуванням окремих соціальних об'єктів, в тому числі і профспілкових, таких як Палац праці. Якщо нам це вдасться, ну я переконаний, що все буде добре.